Вітаю всіх! Сьогодні відео трішки пізніше. Давайте так розглянемо цікаву таку тему, чому Синєгубов наш до сих пір не покараний і далі продовжує вести себе, як би нічого не сталося. Чому Синєгубова не покарали за те, що відбулося з фортифікаціями? Чому? От сука, вибачте. Ви розумієте, що ситуацію обнулили в плані, затерли, хитрими діями, затерли ситуацію, затерли перед світом. Перед світом її затерли. Спеціально затерли. Сказали, що винні хто завгодно і щоб не він. Не він, бідний нещасний, він не знав. Зрозуміли, затерли ситуацію. Так. Чому Синєгубова не покарали за ситуацію з фортифікаціями на Харківщині? Ану. Що у нас тут? Трійка пентаклів. Ну, допомога людей була в нього. Сімка жезлів. Відстоював себе, паскуда ви. Ну і сила. Ви ж розумієте, що він не остання людина, він має кришу, кришують його. І туз пентаклів, ну, гроші все вирішують. Ви розуміли. Гроші вирішують все. Тому, чому Синєгубова не покарали за ситуацію фортифікацій на Харківщині? Ах. Подивимось тут. Ну, допомога добра. Ну, Україна цього не зробила, щоб був результат. Давайте. З точки зору військового, п'ятірка кубків – це втрати. Втрати в нас території вийшли серйозні. Результату втрати, але допомога серйозна для України прийшла через це. Знаєте, як важель впливу для допомоги військової, на жаль. Ідіотизм повнючий, але ви бачите. Три колоди, відповідь, кожна колода висвітлює зі своєї точки зору, тому я їх беру три. Його прикрили, його кришують, і він як рычаг впливу для того, щоб давали більше, більше, більше. Цікаво, правда? Тільки чому ми повинні страждати через це?